Привіт! Я Женя, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом лікування від раку молочної залози. Хотіла трішки поміняти сеттінг, щоб було більш цікавіше за моєю спиною, але якщо камера занадто далеко, то дуже поганий звук виходить, тому будемо продовжувати знімати на тлі майже білої стіни. Поміняла звичний для мене чорний колір, прям свідомо поміняла. Я ходжу в чорному, але щоб трішки урізноманітнити те, як я виглядаю на камері, вдяглася в такий весняний рожевий колір, який в цьому сезоні супер-супер модний. Добре, цей випуск я хотіла би присвятити підготовці до операції. Ми говорили про це в минулій серії, а зараз трішки детальніше поговоримо вже безпосередньо, як підготуватися до того, що буде відбуватися в лікарні. Це трішки нагадує підготовку тривожної валізки або сумки в пологовий. Єдине, що через те, що ця операція є плановою, ми зазвичай не надто заздалегідь починаємо готуватися. Але є певні моменти, які варто врахувати. І я би хотіла навіть не з речей почати, а з переліку питань, які варто поставити вашому лікарю до госпіталізації. Перше з цих питань – це які аналізи і обстеження необхідно зробити, і де це буде відбуватися в вашому випадку, чи це все можна зробити в день госпіталізації в тій лікарні, де буде проходити операція, чи ви вже маєте прийти з певними дослідженнями в день госпіталізації. Швидше за все, це буде певний перелік аналізів крові, серед яких майже 100% будуть аналізи на гепатит і на ВІЛ/СНІД. Я хочу звернути вашу увагу, що на відміну від великої кількості аналізів, результати яких ми отримуємо собі на пошту, результати ВІЛ/СНІД на електронну пошту вам ніхто не надішле. Треба прийти в лабораторію, де ви здавали цей аналіз з паспортом, і тільки на таких умовах ви можете отримати результат. Щоб уникнути неприємної ситуації, коли ви приїхали в день госпіталізації і не виявилося, що немає результату цього аналізу, бо без цього вас не госпіталізують. Також, будь ласка, уточніть, які документи ви маєте при собі фізично мати. Наприклад, в моєму випадку Мені підкреслювали, що має бути ID або паспорт саме в фізичному вигляді, в Дії електронної версії недостатньо, бо їх сканують і підкріплюють до вашого файлу. Також є сенс запитати, які документи ви будете підписувати під час госпіталізації. Це точно буде згода взагалі на те, щоб вам проводили маніпуляції, тобто операцію. І якщо мова йде про приватну лікарню, це має бути певний контракт на надання послуг. Якщо є така можливість, будь ласка, попросіть, щоб вам дали ці документи на ознайомлення заздалегідь. Ви приїдете в стані стресу, вам буде важко зосередитися, і тому значно краще вдома спокійно все почитати і, можливо, задати певні питання вже по результатах того, як ви ознайомилися з договором. Зверніть увагу, які у вас є права і які зобов'язання у пацієнта, так само, як які права і зобов'язання у лікарні. Бо, в принципі, операція доволі складна і, відповідно, треба розуміти, які є гарантії. Звісно, такі контракти в першу чергу захищають лікарів і лікарню, а не вас як пацієнта. І, можливо, якщо вас не буде кардинально влаштовувати контракт, то можна буде говорити про внесення певних змін. Але для цього потрібно мати час і натхнення. Про що ще важливо подумати і також прояснити у лікаря? Про те, чи дозволяє лікарня партнерський супровід. Це трішки нагадує супровід в пологах, але, звісно, в операційну ніхто нікого не пускає. Питання в тому, чи може вас супроводжувати близька вам людина і які вимоги до цієї людини мають бути. Швидше за все, треба буде здати теж певні аналізи для того, щоб людину допустили в палату і вона могла вас супроводжувати. В принципі, чи пускають, чи не пускають партнера для того, щоб він супроводжував пацієнта, мені здається, це дуже хороший тест на взагалі культуру, яка є в лікарні, і доставлення до пацієнта. Якщо не пускають, можливо, варто пошукати іншу лікарню, де краще ставлення до пацієнта. Звісно, в першу чергу дуже важливо, яка команда, наскільки вона професійна, але часто це взаємопов'язані речі. Також одним з важливих питань до лікаря має бути, чи є необхідність мати з собою певний перелік ліків або витратних матеріалів для операції, або медичних виробів. І якщо по перших двох пунктах ніхто вам не відповість, окрім лікаря, і я маю дуже велику надію, що в цьому не буде ніякої потреби, все це буде забезпечено за державний бюджет або входити в вартість лікування в приватній клініці, то щодо медичних виробів я би хотіла звернути увагу на дві речі. Якщо їх не буде в стандартному переліку, то я прям раджу проконсультуватися з лікарем і заздалегідь придбати такі вироби. І перше, що я вам хочу показати, це компресійний бандаж чи компресійний бюстгальтер, який використовується після операції. Чому я звертаю вашу увагу на цей виріб? Бо багато випадків, коли замість цього бандажу використовують еластичний бинт. Я, якщо чесно, погано собі уявляю, як можна 2 місяці, а ви приблизно стільки маєте носити бандаж, прожити як мумія в цьому бинті, який, очевидно, буде сповзати, розкручуватися і виглядати неестетично. Цей виріб, він є еластичним, в ньому немає ніяких жорстких конструкцій, при цьому в ньому є певні особливості. По-перше, він розстібується ось тут, попереду, і це робить його зручним, коли ви вдягаєте з цим обмеженим рухливістю плечового поясу. Я нагадую, що перші 2 тижні ваші руки приблизно в такій амплітуді знаходяться максимально, тому можливість перестібнути білизну, особливо не рухаючи руками, це дуже велика перевага. Крім того, він застібається не на спині, а попереду. В цій моделі тут три ряди крючечків, що дає змогу певної регуляції розміру цього виробу. При цьому такі вироби, вони мають певну розмірну сітку, в моєму випадку це есочка. Єдине, що треба порадитися з лікарем, який вам розмір підійде. Ще одним елементом цього компресійного жилету є ось такий ремінь. Він доволі Цупкий, і це як резинка, яка в залежності від потреби може застібатися або попереду і здійснювати певний тиск на груди після операції, або позаду, і більшу частину часу, швидше за все, ви так і будете його носити, і не будете навіть його помічати. При цьому бинт таки може знадобитись, і про це варто поговорити з лікарями. Перед довготривалими операціями, а мастектомія – це довготривала операція, дуже рекомендовано накладати такий бинт на ноги для того, щоб уникнути тромбозу і десь допомогти відтоку венозної крові з ніг. Бо поки ви перебуваєте під дією анестезії, всі ці процеси вони дуже уповільнюються і є певний ризик створення тромбів. Замість бинта, звісно, можна використовувати компресійні панчохи, і тут, будь ласка, просто порадьтесь з лікарем, що краще використовувати в вашій ситуації, і просто потурбуйтеся заздалегідь, що у вас все це буде, або це забезпечить лікарня. І, звісно, важливо зрозуміти, які умови госпіталізації, по-перше, які по тривалості, які побутові умови, скільки людей в палаті, що взагалі лікарня забезпечує, що не забезпечує. Давайте спробуємо пройтися по приблизному списку саме таких особистих речей, які вам можуть знадобитися. Можливо, цей список буде коротший, якщо щось забезпечує лікарня. Ми вже говорили в попередньому випуску, що варто мати з собою піжаму, яка розстібається повністю, є вільною і в якій ви можете перебувати з комфортом, і навіть після операції без зусиль вдягнути, застібнути і почувати себе комфортно. Так само ми говорили про халат, бажано вафельний, бо він не тисне на плечі, він дихає, в ньому швидко можна вдягти його, перейти на перев'язку, вийти до їдальні і з мінімальними зусиллями. Я також згадувала про те, що варто мати пару вовняних шкарпеток, бо після наркозу, після анестезії дуже морозить, і це допоможе вам зігрітися. Також капці, які ви легко вдягаєте без зусиль в шкарпетках або без шкарпеток на ногах. Ну і такі побутові речі, як посуд. Якщо ви будете в державній лікарні, пляшка з водою і якісь продукти, бо годують в лікарнях не дуже.
Звісно, це мобільний, навушники, зарядка для мобільного навушників, окуляри, якщо вам вони потрібні, щоб читати, наприклад, щоб заповнити всі документи в момент госпіталізації, бо я, наприклад, свої не взяла, бо я ними нерегулярно користуюсь, але це супер некомфортно, бо треба було просто вловити, навести ракурс, щоб розгледіти взагалі, що я там заповнюю, з чим я погоджуюсь чи не погоджуюсь. Ну і, в принципі, і, звісно, це також предмети гігієни. Тут важливо розуміти заздалегідь, які будуть умови, що вам для цього знадобиться. В принципі, якщо ми говоримо про державні лікарні, то окрім там класичної зубної пасти, зубної щітки, там розчіски, рушника, я б ще подумала про бактеріальні серветки в великій кількості, щоб ви там нічого особливо не торкалися, чи могли протерти все, що потенційно може бути джерелом якихось бактерій. В принципі, це, мабуть, що все. Якщо у вас госпіталізація більше ніж один день, можна подумати про заздалегідь закачані фільми на телефон чи, можливо, книжку. Але, в принципі, незважаючи на те, що при правильному знеболенні ви навряд будете прям себе почувати супер, супер погано, все одно ви будете знесилені, ви будете відчувати, що ви травмовані, і тому якихось надзусиль для інтелектуальної діяльності буде важко, мені здається, їх прийняти. Для тих, хто супроводжує вас в лікарню, кілька порад. Ваша задача бути присутнім і надавати певний спокій, чи створювати оце відчуття, що все під контролем. Ваша задача не метушитися, не своїми діями не нагнітати. <laughs> Давайте так. Ваша задача бути поряд. Особливо після операції людина, по-перше, не відразу відходить від наркозу. Я розумію, що я багато чого не пам'ятаю. В мене, наприклад, зараз, якщо спробувати пригадати свої там перші години після операції, я розумію, що в мене прям якимись фрагментами в пам'яті збережено, а щось просто чорна діра. Наприклад, я пам'ятаю, що я прийшла до тями в реанімації.
Хто був ще в реанімації, одна я там була, лікарі там, мабуть, вже були. Я нічого цього не пам'ятаю. Я абсолютно не пам'ятаю, як я потрапила в палату, швидше за все, на кріслі колісному. Але я не певна в цьому. Я чітко пам'ятаю, що я писала там смс-ку чоловіку і дітям, що зі мною все гаразд, і я постійно не потрапляла в необхідні клавіші, ну, тобто якийсь повний розфокус. Ну і ще раз хочу сказати, що людина після тривалого наркозу, ну, трішки не в собі, мозок включається поступово. Тому це не має вас лякати, бо швидше за все одні й ті самі питання задають, а можливо, вони якісь ідіотські абсолютно, чи нелогічні, чи ще щось. Це нормально. Ваша задача спокійно відповідати, просто бути поряд, можливо, потримати за руку, можливо, там вдягти ті шкарпетки, бо людину трусить, там запитати, чи щось потрібно, пити, їсти, позвати, покликати медичну сестру чи лікаря, чи ще щось. Ваша задача бути, по суті, голосом, руками і ногами людини, яку прооперували, бо в неї немає фізично на це сил і здатності. Так само до операції. Якщо особливо довго чекаєте, бо операції, вони, очевидно, відбуваються по певному графіку, когось беруть першим, когось вже після того, як когось іншого прооперували. Відповідно, ваша задача заповнити цей час якимись розмовами, щоб просто відволікти від тривожності, щоб переключити думки на щось позитивне, на якісь спільні спогади, взагалі ніяк не пов'язані з поточною ситуацією. Тобто, начебто нічого складного, але і складно одночасно, бо дуже хочеться бути корисним, не знаєш як. І тут важливо слухати людину, заради якої ви перебуваєте в лікарні, і намагатися підлаштуватися під її потреби і її прохання. Так, мені здається, що це основне, про що я хотіла сьогодні поговорити. Тобто, підводячи підсумок, ми заздалегідь готуємось, дізнаємось, що може бути потрібно, і все це заздалегідь колекціонуємо, збираємо, щоб в день Х ви були максимально готові і щоб вас нічого не вибивало з колії. Це нікому не потрібно. До нових зустрічей. Па-па!